Так, привіт-привіт! Розпаковка замовлення по каталогу дванадцятого. Ось такий гарненький. Вже декілька продуктів я протестувала, які отримала як амбасадор Оріфлейм. Покажу вам їх також і проговорю вже відгуки. Так, коробка в мене буде одна. От, і дивіться, цікавий такий момент коробки, і зверху лежить така картонка. Коли були на складі компанії Оріфлейм, де збираються замовлення на джі ді сі, то коли у нас в замовленні є ось такі от рефіли, або інтімки, або рідке мило, то завжди кладеться ось так. Вони переважно кладуться зверху, і зверху ложиться ось така картонка на всяк випадок, щоб вона приїхала ціла. Так що так, до речі, я раніше не знала, чому вона тут лежить, що вона тут робить, поки не побувала на джі ді сі. Тепер я вже знаю. І так, поїхали. Що у мене тут є? Взагалі каталог дуже-дуже класний, багато декоративної косметики є. Ну, все не замовиш. Більша частина мого замовлення це все-таки іде wellness, а далі уже з декоративки, що ну дуже-дуже хочеться, бо в мене, в принципі, всього достатньо. Ну і те, що потрібно, там зубні пасти, гелі, це те, що розходний матеріал, і просто він просто потрібен, та і все. Так, значить, ну так як я вже вам показала, у мене тут є рефіл, це рідке мило, лимон і вербена, дуже-дуже класний. Має такий насичений яскравий аромат оцього лимона, оцієї вербени, оце такий от прямо дуже-дуже яскравий. Подобається мені. І чим класно, він є в тюбіку, а також він є в рефілі, доступніший по ціні, скажімо так. Це йде з ефірними олійками, дуже класний продукт, з задоволенням замовляю. Так, ну і зараз, звісно, на знижці, тому замовила. Далі, у мене тут цей раз два Life Plus. Я оформила другу підписку на Life Plus. Ванільного коктейлю зараз немає на складі, на жаль, і сьогодні, вчора робила замовлення, немає на складі, дівчатки, тому в мене два полуничних. Не дуже люблю я солодкі коктейлі, тобто шоколадний більше Тьома п'є, мені все-таки подобається більше ванільний або полуничний. Також дуже облюбувала поживний ванільний на молоці зранку на сніданок. Перед тренуванням взагалі дуже-дуже класно. От, значить, тут у мене два коктейлі. Це коктейлі йдуть для перекусу, так заявляє компанія. Тут у нас менше білка, чим у поживного коктейля. Тут у нас білки сім і шість грам на порцію. Всього сімдесят одна кілокалорія. Тут є клітковина, скажімо так, що це класний, здоровий перекус. Не просто кофе з булочкою, да, от такий дійсно дуже класний перекус. Або навіть може бути і, в принципі, замінити сніданок або обід в якихось таких екстрених ситуаціях не на постійній основі. Ну, наприклад, ви зранку вибігаєте, ви не встигаєте поснідати, ви спішите, ви на дорозі вже хватаєте десь якусь каву, якусь булочку, десь, ну, десь, не знаю, якийсь сирничок, хто що вхопив, де купив, або круасанчик, да, там є у нас різні кав'ярні з круасанчиками. І от, в принципі, це був ваш сніданок. Потім на обід вам нема коли нормально пообідати, або ви з собою не взяли, або це знову десь ви кудись біжите, якусь берете піцу, якусь берете там булочку, або ще гірше це солодке з кавочкою. І це є ваш обід, там якісь перекуси, якась кавочка, як з конфеткою. І додому ви прийшли і ви поїли, повечеряли. І як часто дівчата кажуть, я не просто поїла, я нажерлася. <laughs> Ну, так кажуть. От, тому ось такий от ритм життя, який він, якщо у вас так відбувається, то навіть оцей коктейль, який для перекусу, ви можете спокійно його випити на сніданок і побігти, або взяти з собою на роботу і випити на обід. Це буде найкращий варіант для вашого організму із тієї ситуації, ісходячи, яка у вас є. До речі, в цьому каталозі ці коктейлі на знижці, на гарній знижці, тисяча сто з чим-то гривень каталожна ціна, ще мінус кешбек або в когось мінус дистриб'юторська ціна. І якщо зробити на нього зараз підписку, перший крок, то вже вам підписка буде набагато вигідніше, тому що перший крок ви отримаєте з дуже гарною знижкою. От, тому це продукт, який просто вам е, виручить вас у вашій ситуації, підтримає ваш організм. От, от, от така ситуація. І якщо говорити про регулярну основу, про правильне е, харчування, про то, для тих людей, хто піклується про це, думає про це, то в моєму випадку в більшості сніданок – це коктейль зараз поживний. Цей коктейль може бути перекусом. На обід може бути обід, або також може бути поживний коктейль, або грибний суп поживний. Тобто я вже вар'їрую. Тобто в середньому я приймаю в день дві порції коктейлю, поживний і для перекусу, ну іноді два поживних продукти. От. І обов'язково wellness pack також споживаю. Ну і, в принципі, і магній споживаю, багато чого споживаю, що, не що потрібно для мого організму. Тому ви можете або собі його замовити, і він у вас для підстраховки вас виручає в різних ситуаціях, або ви можете прямо сформувати собі здорову класну звичку снідати поживним коктейлем або е, обідати поживним коктейлем, і ви точно знаєте, що ви двадцять одна, одна коробка – це двадцять один день. Ви двадцять один день регулярно сні-, вийшли з сніданком. Це швидко, це, е, це корисно. Саме головне розуміти, що це дуже швидко, це одна хвилина його приготувати, взбити в шейкері.
І все, і ви побігла, і ви вже не голодна. Або ви, ви, чоловік, да, побіг і вже не голодний. Тобто це ідеальний продукт, який зараз в сучасному світі дає можливість не, не шкодити своєму здоров'ю, пропускаючи сніданки, обіди і перекусувати хто зна що. Ну, це так, дуже-дуже коротко. Wellness Pack чоловічий і жіночий. В запасі є ще два, тому, в принципі, нам поки хватає. Коли ми нас ізрозходуються, то буде ще одна плюс підписка, бо нас три людини в сім'ї споживає Wellness Pack. Wellness Pack чоловічий і жіночий, вони відрізняються тільки однією ось цією пігулочкою, яка і є, містить в собі двадцять три, десять мінералів і дванадцять вітамін. Чоловіча просто має деякі мінерали, вітаміни, більшу дозіровку, жіночі, те, що жінкам потрібно, мають більшу дозіровку. До речі, ось ці вітаміни, вони унікальні тим, що вони окремо для жінок і окремо для чоловіків. Далі наповнення однакове. Це дві капсулки омеги три, яка також необхідна для нашого організму. Вона не виробляється нашим організмом, його, її омегу три треба споживати з продуктом. А саме ідеальний варіант – це риба з холодних морів, не в іскусственно вирощених водойомах, а саме в, в натуральній середі, скажімо так. І в нас, на жаль, такої <laughs> можливості немає споживати якісну, класну рибу, і ж бажано ще й червону. От. Так от, на допомогу приходить нам омега три, її можна замовити окремо в баночці, вона, до речі, в цьому каталозі в дванадцятому також на гарній знижці, а можна споживати ось як ми, все в комплексі. Кожен вибирає для себе по своїм можливостям, по своїм потребам. Ми більше п'ятнадцяти років споживаємо саме в комплексі. Ми можемо додати ще щось до цього мінімуму, але я не замовляю окремо, тому що так, так економічно вигідно, так просто зручно. Ми, якщо кудись їдемо на декілька днів, ти просто береш декілька пакетиків, на кожну людину розраховуєш і все, тобі не треба брати кучу баночок. Тобто це і зручно, і це економічно вигідно. Плюс на Wellness Pack є підписка, коли ти кожен, кожен каталог купуєш, але кожен четвертий отримуєш за одну гривню. Є підписка на Wellness Pack окремо, є підписка на коктейль окремо, поживний і для перекуса, а є набір Life Plus, це коли і коктейль, і Wellness Pack. Набори Life Plus, вони є в різній комплектації.
Є з поживними коктейлями, є wellness pack і поживний коктейль, і суп можна собі, тобто два продукти. Тобто вони є різні, залежно від вашого способу життя, залежно від того, що ви хочете, да, що вам треба. Тому, якщо у вас є питання, треба допомогти вибрати, що саме вам підійде, коли допомогти розібратись, коли вам краще споживати у вашому графіку. На рахунок смак, смаку, позапитати, позапитувати питання, як найкраще смакує, який краще на молоці робити і так далі. Хоча є люди, які взагалі молоко просто не переносять. Тобто, які є як варіанти, то звертайтесь, я вам допоможу. І також стосовно омеги хочу проговорити, що це найякісніша, одна із якісніших омег, які є в Україні. п'ять ступенів очистки. Взагалі весь Wellosophy робиться по стандартам джі ем пі. Виготовлена продукція по стандартам джі ем пі. Це не кожна, не кожні вітаміни, не кожні пігулки, ліки в аптеках на полках стоять, які виготовлені по стандартам джі ем пі. У вас є можливість це купувати дійсно якісний продукт, безпечний, натуральний. І четверта капсулка тут стосовно ще омеги три. Тут оболочка також із риби. Реально дуже крутий продукт і важливий для нашого організму. І астаксантин, така бордова капсулка, вона також дуже класна. Це наймощніший антиоксидант, який є. Він в шість тисяч разів сильніший, ніж вітамін С. І також в його склад входить екстракт чорниці, що дуже класно впливає на наш зір. Тому ось цей wellness pack – це просто кладезь для нашого здоров'я, для нас. Це не ліки, це продукт, який нас підтримує. Тут дозіровка мінімальна в плані в якому, що нема передозіровки. Ми п'ємо їх на постійній основі, скільки у вас є можливості, бажання себе гарно почувати, можливості фінансової і бажання якомога себе довше гарно почувати, стільки ми і п'ємо. Тобто тут не така дозіровка, коли ви пропили якісь вітаміни один місяць і вам треба робити перерив. Тут у нас така дозіровка, що підрозумівається, що ми вітаміни, мінерали, все споживаємо, білок, клітковину зі звичайною їжею. Але ми розуміємо, що ми не можемо споживати в повній, ем, в повній обсяжності, щоб нам сто відсотків хватало для кожних наших клітиночок. Ми розуміємо, що нам не вистачає. І от оце доповнення до нашого раціону. От, тому це такий от класний, крутий продукт, який варто в ньому розібратися і впустити також в своє життя, щоб себе класно і гарно почувати. Ще була якась думка стосовно, е, хотіла сказати, але вилетіла. Якщо її згадаю, я обов'язково поділюся. І так, два Life Plus в моєму замовленні.
Для нас це важливо, тому це прямо, як то кажуть, не, не обговорюється. Замовляємо, споживаємо щодня і, і замечательно, і чудово. Так, в мене є ще в моєму замовленні магній. На зараз споживаємо магній, є в запасі ще дві баночки. Як амбасадору мені цього разу прислали магній, тому в мене одна. Якби як амбасадору не прислали, було б дві баночки в замовленні. Щодо магнію, до речі, сьогодні вияснила, я зробила вчора ввечері сторіс, що п'ємо магній. На ніч це вже у нас такий вечірній ритуал. І мені моя ж дівчинка з моєї команди написала: о, а я п'ю все зранку і магній теж. Е, е, оказується, да, не всі знають, коли саме його краще споживати. І того, може, хтось і не побачив результату. Да? Е, один коментар був такий. Магній споживається уже ввечері, саме перед сном. Взагалі всі мінерали краще усвоюються після обіду. Вітаміни для волосся і нігтів також після обіду, кальцій теж десь після шістнадцяти нуль нуль з перекусом можна споживати, або з вечері, якщо вона у вас не пізня. А магній ми споживаємо вже перед, ввечері, так, пізно ввечері перед сном. Кальцій і магній ми не споживаємо разом, ми їх споживаємо раз, окремо. Вітаміни для нігтів і волосся ми споживаємо окремо від магнія і кальція. Wellness Pack ми споживаємо разом з сніданком або, можливо, навіть краще з обідом, тобто з тим прийомом їжі, який у нас більший. Наприклад, якщо ви снідаєте на бігу, на скаку, або просто це там коктейль для перекуса, а у вас виходить пообідати нормально, повноцінно, то тоді Wellness Pack краще взяти з собою і випити його разом з обідом. Якщо ви поживний коктейль споживаєте зранку, ви можете з ним випити Wellness Pack. Якщо ви поживний коктейль споживаєте в обід, ви можете випити з ним Wellness Pack. Тобто є отакі нюанси, які, ну, треба знати, щоб розуміти, коли що споживати, щоб дійсно ви отримували результат. Дуже класний продукт, якщо ви відчуваєте перенапругу, в стресі, якщо у вас немає нормального сну, ви постійно просипаєтеся, не можете довго заснути. От магній є, і, до речі, в цьому каталозі він теж на гарній-гарній знижці. І кальцій в цьому каталозі на гарній знижці. У мене ще одна баночка є, не замовляла, не знаю, може до кінця каталогу ще і замовлю. Вот.
Натуральний морський магній, який гарно усваюється. І він в, в, саме йде з вітаміном бе шість, який допомагає магнію усвоїтися. Тобто це така парочка, яка працює разом. Далі у мене тут гель для душу на останній сторінці з гарною знижкою. Це такий розходний матеріал, якраз, якраз закінчується в душі. І ось якраз отримала і поставлю вже туди. дев'яносто дев'ять гривень коштує на останній сторінці. Це чудова знижка, тому ну, це такий продукт, треба беру. Беру ті гелі, які хочеться по аромату. Дивлюсь, звісно, на те, що на знижці, бо це просто вигідно. Дивлюсь на те, чого давно не було, скучила і хотіла б його використовувати. Йде зима, скоро, можливо, буду дивитися вже на креми для душа, на крем для душа молоко і мед. Ну, якось так. Далі, зубні пасти на гарній знижці, відбілюючу взяла. Регулярно беру, подобається мені відбілююча і трав'яна. Ми їх чередуємо. Зараз у нас трав'яна користуємося, потім піде відбілююча, потім знову трав'яна. Дійсно, дуже-дуже класно. У мене є дівчата, які навіть не чекають знижки, вони просто не слідкують за каталогами, не чекають <laughs> знижки, їм треба, вони написали, закажи мені там дві пасти, навіть коли вони без знижки. Але зараз на них є. Дійсно, відбілює дуже гарно зубки. Через, от ви можете сфоткати собі зубки і через чотирнадцять днів сфоткати їх знову, або просто наблюдати, як вони відбілюються. Дуже-дуже класний продукт, рекомендую. Зубну щітку замовила на гарній також знижці. В наступному каталозі теж буде на знижці, тому замовила одну, Тьомка попросив йому вже поміняти, а собі і Славіку замовлю в наступному каталозі. Так, далі у мене тут є лак. В цьому каталозі теж чи сто дев'ятнадцять, чи сто дев'яносто дев'ять гривень. І ем, закріплюючий засіб для гель-лаку. Оце сладка парочка. Лаків у мене безліч, я люблю нігті ще зі школи, <laughs> я люблю їх робити, я люблю їх фарбувати, я люблю свої нігті. У мене був період, коли у мене були гель-лак, десь, мабуть, півтора роки, десь до двох років, не більше двох років. Я погралася з цим ділом, я дуже довго вибирала мастера, мені з ним, ну, мені подобалось, як вона робила, так як мені подобається, з якісним продуктом, але все рівно, потім я все рівно повернулася до своїх. Відростила. <laughs> От, тому вже дуже велика довжина, вже така довжина опасна, вже треба і їх вже укорачувати. По-любому запитаєте, який тон <laughs> в коментарях, тому кажу чотириста одинадцять вісімдесят дев'ять. З цифрами можу путатися, я це вже, ви вже самі це побачили. І він, в принципі, один, чотириста тридцять один вісімдесят п'ять. Такий лак у мене вроді би як вперше, тобто я передивилась всі лаки, немає, тому його замовила. Такий симпатичний, осінній вже такий відтіночок. У мене просто було не раз, коли я замовляла лаки, які у мене вже є. Так, далі. Далі у мене новинка наступного каталога. З рівня дванадцять відсотків партнери бренду зараз мають можливість замовити собі новинки наступного каталога. Я дещо собі замовила. Просто дуже захотілося спробувати ось це мило, тиковка і кориця. Буде такий гель для душу, це точно знаю. Стосовно крему для рук не пам'ятаю. А, крем для рук і тіла буде в баночці. В общем, це теж буде щось чудове. М. Ой, і прям як пряничко пахне. Ой, клас. Ой, тут така тиковка. Та тут у нас Love Natural. Ой, клас. Хочеться вкусити. Так, далі. Далі, ага, я замовила собі ось такі гідрофільні диск, не гідрофільні диски, пілінг. Я ще не знаю, як ними користуватися, бо вебінара не було. Буду читати тут, на сайті ще інформації немає, але можливість спробувати є до старту каталога. Спонжі для обличчя, протріть обличчя та дайте висохнути. Уникайте ділянок навколо очей. Можливо, навіть і на ніч. Замовила наперед, але, можливо, прийдеться чекати вебінару, як ними користуватися. Так, далі я замовила ще по цьому каталогу собі сумочку. Слухайте, я коли її побачила, я її, вона мені дуже сподобалася. І прямо, і прямо захотілося. Ну, дівчата, дівчатки, от прямо захотілося. Я її розмір приміряла лінієчкою. В общем, ось так вона виглядає, дивіться, чудова, такий чудовий колір осінній. Тут вона на кнопки йде, має ремішок, має ось таку косметичку, яку можна зняти з ручки, якщо вам тут не подобається, і просто її носити. Дуже такий гарний підклад, не шовковий, така тканинка гарної такої якості. Далі вона тут, в принципі, ось так розкривається. Слухайте, чудова сумочка.
В общем, осінь. Клас, мені подобається. В общем, вона є на сторінках каталога, там ще е, годинник дуже гарний і окуляри дуже гарні. Ну, я на сумочку повелась. <laughs> Так, далі у мене ще два продукти, новинки наступного каталога. І новий каталог, дивіться, який гарненький. Ох, вже тринадцятий. Так, новинки наступного каталога. Значить, у мене контурний олівчик коричневий. У мене закінчується Giordani Gold коричневий олівчик. Ви знаєте, ми вже скільки років. Ну, декоративка реально дуже, <laughs> дуже довго працює. Ну, в принципі, і олівчик. Це ще Giordani Gold у мене ой-ой-ой, ну вже все, йому тут ще чуть-чуть і вже немає. Це єдине, що в мене було в коричневому тоні, тому я собі замовила новий олівчик. Ось так він виглядає. Гарний, гарний, гарно наноситься. Дивіться. Гарно розтягується. Клас. Хороший. Це його розтягую. От буває, так малюєш, потім тобі треба його зробити як підложку. Клас. І я замовила собі туш. Туш коричневого кольору. Останнім часом багато питають коричневу, синю, кому яку треба туш. Руки в кремі. І не можу відкрити. Ох, запечатане. О! Щас. Опа. О. Є. Красива така. Це нова упаковка. Ну, ви ж бачите, що новенька. З Іван. І ось такий от колір. На вид він такий прямо рижо-коричневий. Але на віях він повинен бути коричневий. Ну, темно-коричневий. Буду тестити, пробувати. Щіточка силіконова. З однієї сторони йдуть длінні, короткі, ну, ось з однієї сторони як плоска, так, коротенькі щетинки. І далі такі гострі-гострі, багато по дві сторони ці щетиночки. Прикольно, буду пробувати.
Так, ось таке було моє замовлення. І стосовно амбасадорських продуктів, мені прислали тіні для брів, я їх уже протестила, тон коричневий. В розпаковці я сказала темно-коричневий, розпаковка у амбасадорського боксу, але по факту коричневий. Помилилася, довго шукала цей код, який написаний ось тут, і він п'ятдесят другий все-таки. От, класний, мені подобається. Тепер у мене три продукти, які я використовую для брів. Тобто спочатку я прочесую ось цією щіточкою нашою, задаю ворс, потім я роблю тінями колір. Чим мені подобається? Тим, що він прямо дуже гарно ним малюєш по шкірі. Дуже легко, швидко, кремова така класна текстура, і вона висихає, не розтирається, тобто це дійсно цілий день твої брови на місці. Це просто шикарно. І тут її теж дуже-дуже надовго хватить вам. От. У мене вони зараз теж тут, тобто у мене коричневий колір. І потім уже я беру гель для укладки брів. Тут в мене він новий і багато набирається, то приходиться ось так трошки я знімаю і вже укладую самі ворсинки. Навпаки, я ще не пробувала гелем, потім тінями, тобто поки, поки такий алгоритм. Ну, він у мене не так давно, то я ще не попробувала в різних варіантах. Але реально, дівчата, дуже крутий продукт, взагалі шикарний. Я рекомендую сто відсотків. Тож вибирайте свій колір і беріть. Далі мені прислали одну помадку, кушон. Значить, у мене два кольори є мої, а це мені прислали шістдесят третій троянду, там якась зверху, самий верхній колір. Дуже класний колір. Він у мене зараз також на губах, але я на губах сьогодні його скомбінувала з кораловим контурним олівцем. Чуть-чуть змінила колір. Глянцевий, шикарний, класний ефект, довго тримається, приємно, комфортно на губах. Це у мене сімдесятий, такий от тем, то, темний, сливо, ем, вишня, по-моєму, не пам'ятаю, сімдесятий код, такий от гарний. Тобто помада шикарна. І один із моїх улюблених тауп, я її вже вдруге замовляю. Ось тож, ось він. Тож такий от класний. Він шістдесят четвертий код. Ці помади зараз на знижці, от, тому користуйтесь <laughs> свочами. Так, і аромат. Аромат новинка цього каталога. Аромат сподобався, сподобався мені, сподобався Славіку. Аромат, скажімо, такий чуть-чуть солодковатий, глибокий, Нема такої різкої, яркої ноти. Спокійний. Отак от теж от зараз на такі спокійні, теплі вечори, та в принципі і не тільки вечори. Тобто можна використовувати його зараз, окутуватися в нього і вдень. Дуже класний аромат, тут фіалка, мені подобається фіалка. От, і як амбасадору мені прислали туш п'ять в одному в такій фіолетовій, сиреневій, сиреневій, наверное, це сукні я називаю. Туш п'ять в одному в каталозі є в різних варіантах на знижці і є класний набір патчі з тушами. Патчі гідрофільні, от патчі гідрофільні. Туш класна, користуюсь з задоволенням. п'ять в одному, п'ять ефектів в одному. І зараз на гарній знижці. Довжина, вигин, об'єм, що ще, розділення і догляд. От. Все, ось таке було моє замовлення. Якщо у вас є запитання, залишаю посилання в телеграм на мої, на мою лічку, тобто нажимаєте і відразу до мене попадаєте в переписку. Посилання на каталог, на реєстрацію, все залишаю. Є запитання, звертайтеся. Рада буду новим знайомствам і співпраці. Всім всього найкращого!